Усім привіт! Сьогодні у нас буде картопля фрі. Також у нас буде випічка із А Т Б. Ну і вже за традицією кава. Усім смачного! Нагадую, що в описі є посилання на донатик, баночку. Ви можете задонатити посильний донат, наприклад, і подати ідею для каналу, або якесь покращення, навіть можете запропонувати страву з певної країни. А ми продовжуємо. Так. У нас працює вентилятор, тому все-все-все, що може полетіти, буде внизу. <laughs> Інакше ніяк. Так. Сирний. Так, це у нас паличка з сосискою. Суха. Що капець. Я її взяла просто чисто продегустувати. Я її раніше їла, але це в залежності від кухаря. Тобто, минулого разу була шикарна ця сосиска, така сочненька, а тут додали менше соусу. Мабуть, можливо, технологія змінилась, можливо, хтось трошечки зажмунькав. Ну, от на справу кухаря а, переді мною стояла дівчинка, яка поправляла ось це все, дивилася, хто що бере. І це або кухар, або керівник, який дивиться, що купляють. Я не люблю, коли мені дивляться такі, що вона візьме? Ось так просто. <laughs> А потім підійшли. Я це не дуже люблю. Я люблю їсти на камеру. Я не люблю, коли дивляться, що я купляю. Бо, знаєте, це певний тиск, коли на тебе дивляться. М-м. Булочку по знижці взяли. Ну, зрозуміло. Ага. До речі, на них не було знижок. <laughs> Було тільки на солодке. На солодке сьогодні не хочу. Так. Картошка з піцерії «Квадрат».
Ну, це не найсмачніша картопля, яку я їла. Було гірше, але смачніше набагато теж було. Вона ось так. До речі, по лайфхакам. <laughs> Лайфхаки від бившого поліцейського в відставці. І дівчинка, яка живе саменька вже п'ять років. Це і, і то, і то не я, слава Богу. <laughs> Ну. Перше, це будуть рекомендації від тата, друге, це буде рекомендації від подруги. Вона живе в частному будинку, манюньому, ну, затишному. Я, мабуть, був саме в будинку, хоча я жила в будинку одна. Ні. Ну там на другому поверху були люди. А прям саменька-саменька. Тільки іноді приїжджала бабуся, бо вони купили дом на дві частинки. Боже, як вона гучно дивилась телек. Якщо комусь дзвонила, все. Розбігалися всі. І котейка, і ми коли приходили в гості, бо настільки гучно говорити. Як у неї не боліло горло після цього? Так. Угу. Тобто сирку майже немає. Ось так. Я зрозуміла, що, скоріше за все, сюди не йде сир. Це запечений майонез. Тоді зрозуміло, чому він не відчувається і настільки суха сосиска.
Не може такого бути, це ж сир. Ну, да, фу, це сир. <laughs> А, весь майонез був на серединці. Угу. Картоплю пересолили адськи. Буває таке, що іноді картопелька, знаєте, там горчить від масла. Іноді буває, що недосолена, пересолена, трошки гірчить. Я знаю, що на той точці у дівчаток постійно запара. У них майже ніколи не можна замовити картоплю фрі або щось у фритюрі. І тут вперше можна було замовити, я вирішила. На жаль, пожалкувала. Так, до речі, нас очікує серія мукбангів. Здорових мукбангів з фруктами та овочами. Так. Бо хто скупив півринку? І хто скупив майже всі фіолетові овочі та фрукти? Тут немає учасників зараз в команді Гриби усе. В кожному сезоні повинен бути учасник Гриби усе. Це запорука успіху в МастерШеф. Сирі шампіньйони. Ну, в принципі, вони смачні, але це дуже небезпечно. Так як грибчики, вони в більшості вирощуються на Я не буду казати. Краще загугліть після того, як поїсте. Щоб не псувати апетит. Просто це небезпечно. Звичайно, нікого це не зупиняє. Як ми їли сире м'ясо, так і будемо. Як ми їли сирі грибочки, так і будемо. Головне взяти там, де ви сто відсотків впевнені. Ну і так само з сирою рибкою. Мабуть, єдине, що я боюсь купляти завжди, це сушена рибка. Там не морепродукти, наприклад, не кальмари, а рибка. Я її дуже люблю. Особливо там, наприклад, на застоллях, під квас або під пиво. Її супер страшно їсти кожного року. Тисячу новин про те, що якийсь дядя Петя взяв на ринку рибу, наприклад, сушену, і все. Кава з шоколадним рослинним молоком. Обожнюю. Дуже смачно вийшло.
Багатенько залишається тіста без начинки взагалі. Ніякої. Ті учасники нагрібли, актор прийшов до іншої команди, треба відносити. Головне встигнути. <laughs> Не бились за продукти. Ну. Так. Це паперова коробка з-під рушників, не турбуйтесь. Нічого не вибухнуло. Так. Продовжуємо ми з копченою ковбаскою. Тут всередині також повинен бути сир та якісь соуси. Можливо, а тебе розщедрилось, і там дійсно буде якийсь смачний соус, який прям буде смачним. Тому що минула сосиска майже була без майонезу. Суховата. Якщо б не кава, з'їсти її було ой, край складно. На картоплі фрі стільки було солі, що зараз залишок просто насипався на килимочок з-під мишки. Для мишки. І просто він як зоряне небо. <laughs> До речі, сьогодні у нас... А я зберегла цю новину? Бо у нас сьогодні буде метеоритний дощ, по ідеї. Його можна буде побачити. Да.
Угу. Із мінусів багато тіста. Із плюсів тут соуса і само по собі воно відчувається не так сухо. Тут більше сосисочка, бо це, знаєте, дуже схоже на кабаноса. Ковбаску. Вони жирненькі, вони віддали свою вологу в булочку. Як правильно готувати розмаринчик? Зазвичай на гілочці більшість страв. <laughs> Вибилася із зачіски. Так ось. Ми їх кидаємо для аромату і для смаку, і потім забираємо повну віточку. Ну, тобто ось вона у нас є. Все, більше ніяких проблем немає. А ось якщо з віточки просто ось так ем, прибирати усе, то потім, наприклад, якщо у вас з'явиться сімечка з цієї рослини прямо на їжі, це буде настільки інтенсивний смак, можливо, її буде неможливо прожувати.
Так, за це я обожнюю печеньки. Печеньки готуються дуже швидко. Тобто просто робимо правильне тісто, зазвичай пісочка. Додаємо все, що треба, і в духовку. До двадцяти хвилин вони сто відсотків вже будуть у вас готові. Так цікаво. Людина, яка жодного разу не робила мільфей, і біля неї стоїть дві людини, які роблять, робили вже мільфей. А чому ти робиш не так? А чому вони спочатку не взялись за нього? Так, це у нас пікач з картоплею. Ми на каналі вже робили мукбанг з капусткою. Тепер ще картошка.
Багатенько смаженої цибульки всередині. М.